Ой, верніше, T X Super. А, це машина не складна. На графіку вона представлена, як вона відбувається, вона може бути або три, або чотири метри. Тобто концепція одної і другої машини складної і нескладної, в принципі, одне і те ж саме. У нас ідуть е, спочатку блок дисків, це ті ж самі диски, які ви бачили на катрасі, ті ж самі стойки, тобто все те ж саме, ті ж самі ступиці. Далі йде блок лап. Лапи у нас е, йдуть у них в шахматному порядку, в розрахунку десь плюс-мінус там в сантиметрах різниця, ну десь сорок один сантиметр між лапами у нас іде. Після цього йдуть виравнюючі диски. Вони можуть бути або диски, або такі зірчаті диски. Може, бачили, як закриваєш на катрасі збоку.
Угу.
І в кінці йде вже прикатуючий каток. Тобто це ця машина, машини, які були раніше, це складні перед цим. Тобто принцип все те ж саме. Така ж сама машина, але вона складна. Від-, від-, відрізняється рамою. Сразу скажу, що по добривам на цю машину ми можемо ставити добрива, на машину, яка складна, добривом поставити не зможемо. Ті, які вносяться в лапу.
Угу.
Така от особливість.
Ставиться Green Drill, да? В плані добрив.
Е, ні, ми ставимо екстендер або тендер.
Екстендер. Мгм.
Green Drill на цю машину не ставиться.
Передній бункер, да?
Тобто по характеристикам кратенько. Е, максимальна швидкість до п'ятнадцяти кілометрів, робоча глибина з максимальною лапою до тридцяти, але тут є деякі клієнти, які набагато глибше працюють. Максимально, що я бачив, це тридцять вісім сантиметрів сорокової лапи. Там ми далі подивимося. Кількість дисків так само, як і на катрасі один іде на двадцять п'ять в одному рядку, тобто двадцять, дванадцять з половиною у нас іде перекриття, толщина диска та ж сама.
Тонким долотом.
Ну, тут написано, да, кількість зубів дев'ять, на складної машині буде десять. Тобто на одну більше.
А четверка є складна, да?
Да. Є складна.
Іде у нас захист пружин, тобто машини можуть називатися супер, а може називатися ультра. Або у нас ідуть пружинний захист, як тут пружини працюють на здавлювання.
А то гідравлічно?
Сама лапа може підніматися від того, що він там знайшов каміння або щось інше, на тридцять сантиметрів. Якщо машина ультра, тут е, срабатування йде десь шістсот кілограм. На машинах, які гідравлічно обладнані, там йде шістсот-вісімсот кілограм. Тобто трохи-трохи по-різному вони працюють. На наші Цеуси на, можна встановити на лапу C-Max подобного типу лапи. Тобто по графіку ви бачите глибину, на яку вони працюють, і інтенсивність змішування. Да? Такий же самий графік, як був і на дисках. На даному катрасі у нас стоїть лапа оця триста п'ятдесят C-Max стрільчата. Тобто у неї середнє змішування і глибина до п'ятнадцяти сантиметрів. Я думаю, десь він тут так, судячи по стоечці, і ходить.
Ні, він більший йде. Зараз по глибині на квадратове, де він стоїть.
Ні, то закидано землею, ходить він сантиметрів там саме більше, чим двадцять два,
Він десь зараз йде на двадцять, двадцять, двадцять два.
Ну, це ж, бачите, як ви от по, по катрасам, по дискам, да, ми тоді розмовляли, що написано, наприклад, на Excel шістнадцять, люди ходять набагато глибше.
двадцять чотири. Поняв, що диски помінялися, що зараз була грата. І видно, що він більше ходить.
Тобто німці кажуть, от тут у вас проблем не буде. Там працює, ну, працює. По лапам, оця лапа, от тут тридцять п'ять сантиметрів, да, ну, залазить вона на тридцять вісім сантиметрів. Ця лапа.
Ну, от по такій.
двадцять сантиметрів.
десять двадцять.
Всі лапи, дивіться, у нас йдуть стойки. Стойки можуть бути як ейч ді, тобто усилені, або обичні. По завіренням заводу, ейч ді стойки будуть виходити десь чотири-п'ять звичайних стойок. Особливо е, увага за колесом. У нас за кожним колесом буде стояти завжди лапа. Всі, вони не просто стойки, але накладки, які тут ідуть, вони, як на плугові, вони гвинтові, тобто для максимального перемішування пожнивних решток. Да? І в залежності від пожнивних...
Ну, тобто стойка залишається до лотого, грубо кажучи, міняємо, як роботу.
Да, а, да, да, все вірно. Тобто, і в залежності від пожнивних решток, скільки у вас, ви обираєте вже підходящий під ваш варіант. Хто хоче прорихлить, да, а, ну, зазвичай все одно приплужна подошва там, двадцять-двадцять п'ять, хто на тридцять п'ять це дуже рідко. Він може служити як рихлитель, але це не глибокорихлитель, він його не замінить. Да? Вона може використовуватися у вас як восени, так і а, весною, і, і літом вона використовується. Да? Ну, якщо дуже-дуже, так сказати, сухо, то в нашій машині вони всі Зроблені таким чином, щоб бути найуніверсальнішими, і тому з одної машини ми фактично можемо отримати три, а на картинці навіть чотири повноцінні машини. Перша комбінація, коли от як за, зараз всі органи опущені, всі вони працюють. Далі ми можемо підняти диски, працювати тільки лапами, вирівнюючими дисками і катком. Можна працювати як фактично катрасом, дисками і вирівнюючими дис, дисками і катком. І можна без снять каток, а він просто знімається, його не можна підняти, працювати тільки дисками і лапами. Тобто, хто там нужно під зиму, щоб волога краще попадала, не треба ніякого уплотнення, працює так. По компоновці, тобто, коли ви працюєте в машині з катком, то у нас настройка йде опора на каток, на навіс. Но коли ви обираєте каток, то ви тоді вже використовуєте для того, щоб був горизонт, використовуєте саме колесо.
Угу. Ну і трактор надо.
Да, трактор треба великий. Великий трактор.
Потому що в буклеті пишуть от двохсот вісімдесяти, але це неправда.
три метра триста плюс.
<clears throat> З такими
Це про четверку говоримо?
По четверку.
машинами все залежить, по-перше, від ґрунту. Ну, у нас теж на машинах на деяких написано там, ну,
Ні-ні-ні, це, да, так не.
а на цю машину, ну, якщо ви хочете повністю її глибоко рихліть, я не знаю, триста сімдесят це мінімальна кількість.
чотириста плюс.
Тільки що побачили, що тут п'ятсот сил, да, трактор, ну, він йде досить легко, зараз ще проїдеться, подивимося. Ідуть закриваючі диски, вони вирівнюючі диски, тобто може бути такого формату, може бути такі ліпісточки йдуть. Далі в кінці у нас іде каток. Трохи комбінація катків у нас відрізняється від того, що ми бачили на катрасі.
Багато тут кукурудзи.
А тут так само є ка ве ем
Хорошо він по кукурудзі, тільки трошки не варіант.
Квадратний шикарний.
каток, той, який там стоїть. Ну, остався і КВшний каток. Тобто його можна от як тут замовити з тим катком,
Мені кажется,
А чо з Катроса решили його убрати?
який привикший. А, що, що тобі сказати? І те, що я сказав, да, вони так оправдали, що в катрасі може бути така біда. Тут, якоби, із-за вирівнюючих дисків, він вирівняє перед собою, і катрас все одно буде крутитися.
Я робив.
Дивіться, кожна от остання цифра – це генерація машини. Да? Тобто нескладна машина – це перша генерація.
То понятно. Угу.
І тому в генерації міняти катки не прийнято.
Ну, я понял.
Коли буде у вас Ceus чотири тисячі один, я думаю, така ж сама буде ситуація. На катрасі вже було це відомо. На Ceusах, от.
Угу.
І на відміну від катраса, всі катки можуть встановлюватися в будь-якій комплектації на любу, на любу машину.
Ребята, про- продаємо Ceus, на ньому є всі катки, блін, шпилем як катрасом, або комбіновано, блін. Чітко машина.
Ну, то там от кукуруза, тут після катраса і цього. Там треба два рази пройти і то. Тут ти проходиш і...
Один проход, да.
І ціна у нього хороша.
Цена хороша, да.
Регулювання, а, от, наприклад,
Ну, наперед.
Стоїв цих відбувається за допомогою цього от агрегата.
А як ти назад?
Він дуже
Да.
Він же ж назад він закріплений.
похож на а, те, що на катросі нуль два було, да? Тобто переставляєш молоточки, позиції, тут є рычажок, ти вставляєш його і підтягуєш, підтягуєш і переставляєш.
Угу. Спеціальний ключ.
Ні.
А диски може бути як
Ні.
Тут а захист тільки на
гідравлічних.
Просто це ось один, один в один. Я хотів цей забрати, але цей е, ми порахували,
пружини чи ще є зрізний болт теж на лапі?
Ні, тут,
що він був на Дево і
Тільки пружина?
дивіться, тільки пружина. тридцять сантиметрів компанія Amazone рахує достатньо, тому що максимально рахується, що воно буде працювати на тридцять сантиметрів.
мені
Це означає, що він повністю у вас виглибиться. Якщо будете на тридцять вісім, він зайде, ну, може бути біда.